Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Сьогодні на уроці порівнюємо частини цілого за малюнками, схемами та за уявленням. Працюємо в зошиті, записуємо число. Класна робота. Прочитай ряд чисел. Серед поданих чисел знайди ті, які діляться на вісім. Правильно, це числа вісім і шістдесят чотири. Тисни відео на паузу і виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши числа вісім і шістдесят чотири до кінця рядка. Самостійна робота. Запишіть, яку частину фігури зафарбована. Назвіть числівник і знаменник кожного дробу. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Самопер... Самоперевірка. Тисни відео на паузу і перевір свою роботу. Удосконалюємо вміння знаходити частини від цілого. Це завдання номер один, сторіночка вісімдесят вісім. На рисунку подане ціле. Скільки трикутників утворюють ціле? Щоб знайти, скільки трикутників утворюють ціле, нам достатньо порахувати трикутники. Але це займе певний час. Тому можемо застосувати інший спосіб обчислення цілого. Тобто застосуємо арифметичну дію множення. дев'ять помножити на два дорівнює вісімнадцять. вісімнадцять трикутників утворюють ціле. З'ясуй, скільки трикутників складають третину цього цілого, дев'яту частину, половину і шосту частину. Яку із частин цілого можна знайти швидко? Половину. Дійсно, половину можна знайти швидко, адже половина – це один із двох рядків. Тобто одна друга становить дев'ять трикутників. Також дуже швидко можна знайти дев'яту частину. Це один із дев'яти стовпців.
І одна дев'ята становить два трикутники. А ось знайти третину або й шосту частину виникає потреба в іншому способі отримання частини від цілого, бо об'єднання трикутників у групи потребує більше часу. При виконанні арифметичної дії ділення завдання виконуємо швидше. Щоб знайти третину від цілого, від числа вісімнадцять, нам потрібно вісімнадцять поділити на три, і це дорівнює шість трикутників. Тобто одна третя дорівнює шість трикутників. Щоб знайти дев'яту частину від цілого, нам потрібно вісімнадцять поділити на дев'ять, і це дорівнює два трикутники, тобто одна дев'ята дорівнює двом. Щоб знайти половину, нам треба, правильно, вісімнадцять поділити на два, і це дорівнює дев'ять трикутників. І щоб знайти шосту частину, нам потрібно ціле, а це число вісімнадцять, поділити на шість. І це дорівнює три трикутники. Тобто одна шоста становить три трикутники. Ознайомлення зі способом порівняння дробів. Це завдання номер два, сторіночка вісімдесят вісім. Щоб порівняти дроби одну другу і одну четверту, учні виконали схему. Значить, робимо висновок, що порівнювати дроби можна за допомогою схеми. Давайте з вами розглянемо цю схему на слайді, а також вона є і у підручнику. Відрізок – це ціле число учні поділили спочатку на дві рівні частини. І знайшли половину. Половина або одна друга. А щоб знайти дріб одну четверту, учні розділили відрізок на чотири рівні частини. І взяли таку одну частину. І це є одна четверта або чверть. Який дріб більший? Половина ми бачимо на схемі, половина більша за величиною, ніж чверть. Тому ми зараз дроби можемо записати в зошиті одна друга і одна четверта. Якщо половина більша за величиною, ніж чверть, значить ми можемо поставити знак більше. Одна друга більша, ніж одна четверта.
Давайте з вами звернемо на знаменник більшого дробу. Більша дріб одна друга, знаменник два. Менша дріб одна четверта, знаменник чотири. Знаменник більшого дробу менший порівняно зі знаменником меншого дробу. Який висновок можемо зробити? Чим на більше число рівних частин розділили ціле, тим менша величина однієї такої частини. Формуємо вміння порівнювати дроби за малюнками, схемами та за уявленням. Це завдання номер три, сторіночка вісімдесят вісім. Накресли три прямокутники зі сторонами вісім і два сантиметри. Я вже накреслила такі прямокутники, тому тисни відео на паузу і виконай завдання. Нам потрібно послідовно розфарбувати одну восьму, одну четверту і одну другу. Ну, ми дуже добре знаємо, щоб знайти одну другу, а це половину, нам треба прямокутник скласти навпіл. Щоб поділити прямокутник навпіл, нам потрібно пригадати, чому дорівнює довжина прямокутника. Довжина прямокутника вісім сантиметрів. Поділити на два, і це буде дорівнювати чотири сантиметри. Ділимо навпіл прямокутник, перевіряйте, будь ласка, лінієчкою, чи правильно ви поділили. Сторона одного такого прямокутника повинна бути чотири сантиметри. Я поділю всі прямокутники навпіл. І можу тепер зафарбувати одну другу частину, бо ми її вже знайшли. А ви можете заштрихувати. І так, одна друга – це є зафарбована частина. Нам потрібно тепер знайти одну четверту. Зверніть увагу, другий прямокутник ми поділили на дві рівні частини. Щоб знайти одну четверту, нам потрібно ще кожну частину поділити навпіл. Я кожну частину ділю навпіл. Але як перевірити, чи правильно я поділила прямокутник? Ми знаємо, що довжина прямокутника вісім сантиметрів. Щоб знайти одну четверту, нам треба вісім поділити на чотири, і це буде дорівнювати два сантиметри. Візьми лінійку і перевір, чи правильно ти поділив прямокутник. Я можу зафарбувати одну четверту або заштрихувати.
І тепер нам залишилося позначити одну восьму прямокутника. Прямокутник поділений на дві рівні частини. Далі я розділю цей прямокутник на чотири частини. Тепер кожну частину мені потрібно поділити ще навпіл. І зафарбую таку частину одну восьму. Порівнюємо дроби за рисунками. Перший прямокутник у нас поділений на вісім рівних частин. Зафарбована одна частина – це є одна восьма. Давайте запишемо цю дріб в зошит. Другий малюночок. Зафарбована дріб – це є одна четверта. Що ми можемо сказати про дріб одну восьму? Що вона менше, ніж одна четверта. А одна друга, одна четверта менше, ніж одна друга. Порівнюємо дроби попарно. Записуємо одна восьма і одна друга. Одна восьма менше, ніж одна друга. Одна четверта і одна восьма. Одна четверта більше, ніж одна восьма. Тисни відео на паузу і запиши пару дробів самостійно. Не забудь їх порівняти. Порівняння дробів за схемами – це завдання номер чотири, сторіночка вісімдесят вісім. Потрібно порівняти дроби. За потреби проілюструй кожну пару дробів на відрізку, довжину якого зазначена нижче. Перша пара дробів одна шоста і одна четверта. І у нас зазначений відрізок довжиною дванадцять сантиметрів. Креслим відрізок довжиною дванадцять сантиметрів. Не забуваємо, що відрізок має початок і кінець, позначаємо початок і кінець. Щоб знайти одну шосту від відрізка, нам потрібно дванадцять поділити на шість, і це дорівнює два сантиметри. Прикладаємо лінійку і позначаємо два сантиметри. два сантиметри – це є одна шоста.
Тепер на цьому ж самому відрізку нам потрібно знайти одну четверту. Щоб знайти одну четверту, нам потрібно дванадцять поділити на чотири, і це дорівнює три сантиметри. Прикладаємо лінієчку і на відрізку знаходимо три сантиметри. Ставимо точку, і це є одна четверта. Тепер нам потрібно порівняти ці дроби. Одна шоста, ми бачимо, менше, ніж одна четверта. Продовжуємо порівнювати дроби. Нам треба порівняти одну дев'яту і одну шосту, використовуючи відрізок вісімнадцять сантиметрів. Креслимо відрізок завдовжки вісімнадцять сантиметрів. Не забуваємо позначити початок і кінець відрізка. На цьому відрізку нам треба показати одну дев'яту. Щоб знайти одну дев'яту частину, нам потрібно відрізок, ціле число вісімнадцять поділити на дев'ять. І це дорівнює два сантиметри. Прикладаємо лінійку і знаходимо два сантиметри, ставимо точку. Це є одна дев'ята. На цьому самому відрізку нам треба показати одну шосту. Щоб знайти одну шосту, нам треба ціле число, це вісімнадцять сантиметрів, поділити на шість. І це дорівнює три сантиметри. Прикладаємо лінійку, відкладаємо три сантиметри. І це є одна шоста. Тепер ми можемо порівняти ці дроби. Одна дев'ята менша, ніж одна шоста. Ми це дуже добре бачимо, що одна дев'ята дріб менша, ніж одна шоста. Тисни відео на паузу і продовжуй порівнювати дроби за зразком. Використовуй відрізок дев'ять сантиметрів і порівняй одну третю і одну дев'яту. А потім накресли відрізок шість сантиметрів і порівняй одну другу і одну третю. Дроби за уявленням. Це завдання номер п'ять, сторіночка вісімдесят вісім. Запиши відповідні частини цілого та порівняй їх.
Розрізали два однакові пироги. Один на шість рівних частин, а другий на вісім рівних частин. Яка частина пирога більше? Якщо е, е, пиріг розрізали на шість рівних частин, то це є одна шоста. А пиріг, який розрізали на вісім рівних частин, то це є одна восьма. Ми знаємо, що знаменник більшого дробу менший порівняно зі знаменником меншого дробу. Знаменник більшого дробу, а це число шість, менше за знаменник меншого дробу, а це число вісім. Тобто одна шоста більше, ніж одна восьма. Розрізали два однакові багети. Один на п'ять рівних частин, а другий на три рівні частини. Яка частина багета менша? Записуємо одна п'ята і одна третя. Одна п'ята менше, ніж одна третя. І наступне розділили два однакові батончики. Один на дві рівні частини, а другий на чотири рівні частини. Яка частина батончика більша? Правильно, друга частина батончика буде більша. Тобто одна друга більше, ніж одна четверта. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Формуємо вміння замінювати складені іменовані числа простими. Це завдання номер сім, сторінка вісімдесят дев'ять. Тисни відео на паузу, перейди до підручника і попрацюй самостійно. Зверні увагу. У підручнику у вас є зразки. Користуйся зразками і виконай це завдання самостійно. Удосконалюємо навички розв'язувати складені задачі та складати та розв'язувати обернені задачі. Дідусь заготував на зиму сім літрів банок яблучного соку. Скількома літрами соку дідусь пригостив родичів, якщо в нього залишилося п'ятнадцять літрів? Записуємо задачу в зошит. Виділяємо ключові слова. Правильно, заготував, пригостив і залишилося. Доповнюємо числовими даними.
Заготував, нам відомо, сім трилітрових банок по три літри. Залишилося п'ятнадцять літрів. І шукане число, з кількома літрами соку дідусь пригостив родичів. Це є шукане число. Щоб дати відповідь на питання задачі, нам потрібно спочатку дізнатися, скільки літрів дідусь заготував на зиму. Скільки літрів соку дідусь заготував на зиму. Якщо по три літри взяти сім разів. По три літри взяти сім разів, ми знаходимо арифметичною дією множення. І нам потрібно три помножити на сім. Знаємо, скільки дідусь заготував, і знаємо, скільки залишилося, ми можемо дати відповідь на питання задачі. Яку арифметичну дію застосуємо? Правильно, дію віднімання. Тисни відео на паузу, запиши розв'язання задачі самостійно, а також склади обернену задачу, де шуканим число буде п'ятнадцять. Попрацюй самостійно із задачами. Вправа сходинку успіху. Розкажи про результати власних навчальних досягнень. Знайди свою сходинку успіху. Урок завершено. Дякую за роботу.